Цей рік для українського флоту, як і попередній, буде непростим. Військові формування ВМС виконуватимуть і далі завдання як у зоні проведення АТО, так і в межах підтримання стабільності в Чорноморському регіоні. На цьому наголосив командувач військово-морських сил Сергій Гайдук на мітингу з нагоди початку нового навчального року. Урочистості відбулися на території Західної військово-морської бази.
Особовий склад, органи управління, екіпажі кораблів будуть приймати участь у заходах міжнародного співробітництва, а саме Sea Breeze, ПАСЕКС, навчання класу «Морський щит», ну і, безумовно, виконання завдань в рамках стабілізаційної операції в Бессарабському операційному районі та Чорноморській морській операційній зоні.
Перед військово-морською базою стоїть чимало завдань. Мають перейти на стандарти НАТО органи управління, екіпажі кораблів та сили забезпечення. Крім того, наприкінці 2015 року флот поповнився малими броньованими артилерійськими катерами. Тож моряки, які на них служать, мають пройти відповідну підготовку.
Плануємо ще додаткове поповнення бойового складу військово-морських сил новітніми десантними та артилерійськими катерами, тобто саме на це, на підготовку, індивідуальну підготовку новітніх катерів та тактичних груп їх буде зроблено напрямок у 2016 році.
Загалом на флоті удосконалюють навчально-матеріальну базу. Триває будівництво сучасного спортивного майданчика. Крім того, командувач ВМС вручив командиру фрегата «Гетьман Сагайдачний» технічні паспорти на придбані спортивні тренажери та майно. Ірина Монастирська, Павло Парфенюк, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.